Нас вчили, що агресія – це погано, злитися некрасиво, а конфліктувати небезпечно. Але що як я вам скажу, що без агресії ми не можемо, наприклад, засвоювати нову інформацію або навіть будувати щирі стосунки. Сьогодні ми поговоримо про агресії з точки зору гештальт-терапії. Ми розберемо, чому агресія – головний рушій вашого життя, як зуби нам допомагають не ковтати чужі думки та переконання, і чому здорове «ні» – це насправді акт любові. Мене звати Марина, я навчаюся на психолога та гештальт-терапевта. Записатися до мене на консультацію можна в інстаграмі, нік ви бачите на екрані, а ми з вами поїхали. У повсякденні ми плутаємо агресію із насильством, проте насильство – це бажання заподіяти комусь шкоду. Натомість агресія з латинської виглядає ось так, це модне слово ad gradere, що означає рухатися до. Це енергія наближення до своєї потреби. Коли ви відчуваєте, що голодні, і йдете до холодильника, ми можемо назвати це актом агресії, актом енергії, яку ви вклали, аби піднятися з ліжка і дійти до холодильника. Ви виходите із стану спокою, аби змінити середовище під себе і свою потребу, яку ви змогли розпізнати. Без цієї іскри, без цієї долі енергії ми б не вижили, просто сидячи на дивані і не маючи сили порухати ногами буквально. І саме це важливий ключовий момент. У гештальт-терапії агресія дорівнює енергія, зусилля, котре ми докладаємо до будь-чого. Засновник гештальт-терапії Фріц Перлс ввів таке поняття, як дентальна агресія. Вона проявляється на етапі немовляти, коли у дитинки прорізаються зуби. Коли дитя дуже маленьке, воно їсть молоко матері, не докладаючи до цього ніяких зусиль агресії, воно просто ковтає його таким, як воно є. І як тільки у дитини починають прорізатися зуби, вона починає докладати агресію, тобто енергію, для того, щоб змінити середовище, наприклад, яблуко, вкусити, змінити середовище під свою потребу, тобто прожувати це яблуко, аби задовольнити голод. Це, в принципі, метафора того, як ми засвоїмо світ навколо. Ми можемо, не жуючи його, просто ковтати інформацію, чужі переконання, бачення іззовні, да, не жуючи їх, засвоювати собі. А можемо докладати агресію, кусання, да, для того, аби цю інформацію пережувати, переварити, змінити під себе, зробити її прийнятною і комфортною для себе, а також ковтнути її, тобто прийняти або виплюнути, не брати цю інформацію, або, наприклад, цей паттерн поведінки, цю думку, да, не впроваджувати в своє життя. Тобто буквально проаналізувати, що мені підходить, а що ні. Давайте поговоримо про агресію в коханні. Ось те чарівне ні, про яке я сказала на початку. Багато хто боїться агресії в парі, злості, да, оскільки вважає, що це може зруйнувати стосунки. Можливо, думає, що кохання – це ідилічне злиття пари, коли ви абсолютно з усім погоджуєтесь, абсолютно усе приймаєте, що між вами відбувається. Але контакт – це завжди зустріч двох різних людей. І, в принципі, входження в контакт – це акт агресії. Ви докладаєте до цього зусилля. Щоб зустрітися з тобою, мені потрібно вийти із своєї мушлі і вступити в контакт з іншою, можливо, незрозумілою поки для мене людиною, не факт, що безпечною. Мені потрібно задіяти дуже багато ресурсу свого, починаючи від часу, закінчуючи просто зусиллями для того, аби побудувати діалог. І коли ви кажете партнеру, другу, будь-кому, наприклад, мені так не подобається, не роби так, будь ласка, це акт агресії, який ви проявляєте по відношенню до іншої людини. Але без цього акту агресії не можуть бути побудовані стосунки, оскільки якщо ви будете з усім погоджуватись, не жуючи, да, те, що вам пропонує інша людина, це буде деструктивно впливати на вас, оскільки ви ігноруєте якісь власні потреби. Але ось саме цей акт агресії, якесь чесне зізнання, так мені подобається, так мені не подобається, вибудовування якихось кордонів, це і є основа побудови здорових стосунків, комфортних для обох у парі. Ви буквально даєте таким чином партнеру інструкцію до себе, і це агресія. І агресія необхідна. Без цієї енергії ми потрапляємо в так звану пастку, яка називається конфлюенція, тобто злиття. Там немає справжнього тебе, там немає справжнього мене. Є тільки ми, щось таке зліплене, без власних кордонів, де живуть лише тихі образи, незадоволення і розчарування. Тому дуже важливо говорити про свої потреби. І да, це є актом агресії, чи варто її боятися в такому випадку? А тепер дуже важливий і цікавий момент. Що відбувається з агресією, яку ми не висловили, не проявили? Вона не зникає, вона перетворюється на На ретрофлексію. Це механізм, коли людина замість того, аби висловити свою образу, своє незадоволення, проявити агресію, розвертає її на 180 градусів і проявляє її по відношенню до себе. Тобто, наприклад, починає там себе критикувати. Або замість того, щоб висловити партнеру, да, своє якесь незадоволення, ми стискаємо щелепи буквально, і через певний час нам може почати від цього боліти голова. Як вам таке? Ретрофлексія, як ви вже могли здогадатися, це прямий шлях до психосоматики, тобто тілесних проявів якихось своїх невисловлених почуттів, потреб, також до депресії, там, вигорання. Оскільки ви витрачаєте дуже багато своїх життєвих сил на те, аби себе тримати за горло. Отже, агресія – це не зло в жодному разі. Це ваша здатність обирати щось смачне, прийнятне, солодке та випльовувати те, що вам не підходить. Коли ми пригнічуємо агресію, ми не стаємо добрішими чи святішими, ми просто стаємо менш живими. Стаємо тими, хто погоджується на менше, ніж ми заслуговуємо, ніж хотіли би отримати. Тими, хто терпить неповагу і в результаті відчуває хронічну втому. Та енергія, яку ви витратили для того, аби стримувати свої сили, це буквально ті сили, які вам необхідні для того, аби реалізувати себе, свої мрії, свої бажання. Перейдемо до практичного і корисного. Я вам дам 3 домашні завдання, такі цікаві. До речі, помітили, я це відео записую доволі агресивно. От я буквально агресією пропитую свої слова сьогодні. Ну такий настрій. Так теж її можна виражати через в'язке мовлення, аби донести через інтонацію, да? Немножко от меня такой вайб. Так от, почнемо з першого кроку, який ви можете для себе зробити, аби розібратися зі своєю агресією і, в принципі, побачити, відслідкувати, примиритися з нею. Це повернути собі право на зуби. Коли наступного разу ви почуєте якусь пораду чи ідею, не ковтайте її одразу, дозвольте собі її прожувати, дозвольте відчути, чи вона вам смакує, чи вона вам підходить. І якщо ні, виплюньте її без зайвого сорому. Ви не зобов'язані приймати усе іззовні. Друге, шукайте ретрофлексію, шукайте свої знайомі болі, біль у шиї, біль у щелепах, коли вони надто стиснуті, головний біль. Або, наприклад, раптове бажання критикувати себе. Зупиніться і подумайте, на кого насправді мала би бути спрямована ця агресія, кому ви зараз не даєте відсіч у зовнішньому світі. І третє, легалізуйте свої ні. Спробуйте сприймати свої ні не як стіну, а як двері для того, аби у ваше життя входило те, що вам подобається, те, що вам підходить. Коли ви кажете «ні», Ви кажете так тому, що може зробити ваше життя кращим. Ваша агресія – це двигун, не потрібно його ламати, а потрібно навчитися його лагодити, з ним жити, керувати цим двигуном, і завдяки йому ви можете багато чого досягти. Дякую, що були зі мною. Напишіть у коментарях, як часто ви ковтаєте образи іззовні, замість того, аби їх розжувати і виплюнути. Не забувайте підписуватись на мій канал, на мої соцмережі, де, повторюсь, ви можете записатись на індивідуальні консультації до мене, як очно, так і онлайн. А я бажаю вам гарного дня, сил, бережіть себе. Bye!